А те, що проблема залишається в Україні, пенсії. Які це пенсії, які це розміри пенсій? Ну ось наголошено, індексація мінімальна 100 гривень. Що воно змінить, ця індексація? Держава поставить галочку про те, що проведена індексація, про те, що відбувалося збільшення, вони якийсь відсоток покажуть цього збільшення. Але люди не відчують взагалі нічого після цієї індексації. І вони, я кажу зараз про державу, проводять це кожного року, результат нульовий, ніякий. Вони не задумуються над тим, що треба робити для обрахунку пенсії. Вони роблять одне і те ж саме. А якщо вони роблять одне і те ж саме, і до них, до речі, це робило, то результат буде також однаковий. Розумієте, держава не зацікавлена в тому, щоб вирішити питання пенсії. Ось чому.